Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген. Сьогодні будемо говорити про біржу BingX та про копі-трейдинг. Що це таке і як його можна використовувати. Поки ми не перейшли до основного, хочу нагадати про те, що ми на постійній основі ділимось з вами різноманітною інформацією із сфери крипти. Тож не забувайте підписатись на наш YouTube канал, поставити колокольчик. Також в описі під цим відео є посилання на наш телеграм-канал, де ми ділимось дуже швидкою інформацією. Біржа BingX все більше і більше набирає обертів. До нещодавна ми торгували на таких топових біржах, як Binance та Bybit, але все ж таки перейшли на біржу BingX. Зараз для нових користувачів, які тільки реєструються на BingX, є дуже багато різних плюшок, різних подарунків, які дарує сама біржа. До речі, зараз біржа BingX відмічає свою п'яту річницю існування. Тож, хто ще не зареєстрований на біржі BingX, в посиланні під цим відео буде посилання для реєстрації. Переходьте та реєструйтеся. Одним із основних факторів, чому ми перейшли на біржу BingX, є те, що на цій біржі можна торгувати як на ринку криптовалют, так можна торгувати і на ринку Форекс. Тобто це можуть бути якісь різноманітні акції, той же євро-долар і так далі. Це дуже круто, бо на інших біржах такої функції немає. Другим фактором є те, що тут можна підключити копітрейдинг. І є два шляхи. Якщо ви новачок, ви можете підключитись до якогось трейдера, який вже торгує. Він буде торгувати, а ви будете просто повторювати його дії. Тобто при цьому вам робити нічого не треба, вам треба лише поповнити свій рахунок. І друге, якщо ви вже діючий трейдер, який розбирається в аналізі якомусь, проаналізувати може ринок та торгувати самостійно, ви можете подати заявку на біржі для того, щоб вас внесли в список трейдерів, до якого вже будуть підключатись якісь люди і будуть копіювати ваші угоди. Що ж таке копітрейдинг простими словами? Наприклад, ви початківець, але ви хочете заробляти якось на фінансовому ринку, це може бути або криптовалютний ринок, або ринок Форекс, і ви хочете заробляти на курсі якогось активу, тобто купити його дешевше, продати дорожче. Але ви не розумієтесь, як проаналізувати той актив, де краще купити, де продати, тож в цьому вам і може допомогти копітрейдинг. Тобто вам треба зробити що? Вам треба лише поповнити біржу коштами, так? Підключайтесь до трейдера, і трейдер торгує. У вас угоди відкриваються та закриваються автоматично. Але ж треба розуміти одну дуже головну річ. Коли ви підключаєтесь на копітрейдинг, навіть до якогось суперпрофесіонального трейдеру, обов'язково будуть і мінусові угоди. Не всі угоди будуть відпрацьовувати в плюс. Тож ви повинні бути до цього готовими. Головне, щоб в відсотковому співвідношенні плюсових угод було більше, ніж мінусових. Тоді на дистанції все буде добре.
Тож на біржі BingX по копітрейдингу ви можете ознайомитися в верхньому меню зверху, де кнопочка копітрейдинг. Переходите, і тут все покроково розписано, бо є копітрейдинг на спотовій торгівлі, є також копітрейдинг на ф'ючерсах, і ви вже можете вибрати, де ви хочете торгувати, або там, або там. Тут також розписане поняття, що таке взагалі торгівля копіями, копітрейдинг, які бувають види копітрейдингу, є копіювання за позицією. Це, наприклад, якщо рахунок для торгівлі акціями має чисті активи 1000 доларів і використовує 30% фонду, тобто 300 доларів, із кредитним плечем 5х для купівлі довгих позицій, копіювачі також використовуватимуть 30% свого фонду. Припустимо, що у вас на балансі 100 доларів, тобто буде використовуватися 30% від ваших 100 доларів. Розумієте, так? Тобто, якщо у трейдера на балансі 1000 доларів, в нього використовується 300 доларів, а якщо у вас на балансі 100 доларів, то у вас буде використовуватися для даної угоди 30 доларів. Друге, копіювати з фіксованим полем. Це, наприклад, якщо ви встановлюєте маржу 10 доларів, а трейдер купує позиції, система купуватиме довгі позиції для копіювального апарату з маржею 10 доларів незалежно від співвідношення маржі та позиції трейдера. Зрозуміло, так? Наступне копіювання з точковою сіткою. Тобто ви, наприклад, інвестуєте 1000 доларів на спот, так? І трейдер відкриває якісь угоди, то у вас будуть автоматично створюватись на споті такі ж ордери, як відкриває трейдер, в відсотковому співвідношенні. Він відкрив угоду, наприклад, зайшов на 10% від свого фонду, і у вас буде відкриватись угода на таку ж суму, на 10%. Це вже про спотову торгівлю, і ордери будуть відображатись в історії замовлень. І далі, друзі, тут пошагово розписано, як активувати цей крок, щоб підключити копітрейдинг. Тобто тут складного зовсім нічого нема. Коли ви переходите в розділ копітрейдинг, ви можете вибрати, до кого ви будете підключатися. Або ви підключаєтесь до трейдера, який торгує на ф'ючерсах, тобто заробляє як на зрості ціни активу, так і на падінні ціни активу. Саме у нас і активований такий режим. Або ви можете підключитись до трейдера, який торгує на споті, тобто заробляє виключно на зростанні ціни активу. Купує дешевше, продає дорожче. Ми ж, друзі, тільки створили наш обліковий запис по копітрейду, тож можете долучатися до копіювання наших угод. Посилання буде в описі під цим відео. В розділі Копітрейдинг ф'ючерси в пошуку пишете Bro Capital, натискаєте Копітрейдинг, тут дуже просто все настроюється, і вказуєте суму, яку ви хочете відправити на рахунок копітрейдинга. Тобто, яка сума коштів буде знаходитися в роботі.
Також ви можете використовувати, друзі, VST рахунок, це демо-рахунок. Гроші взагалі не треба ніякі вкладати. Ви просто реєструєтесь на біржі BingX, посилання, як я вже казав, в описі знизу, і можете просто потестити рахунок, демо-рахунок VST. Можете як самі заходити в угоди, так можете підключити на копітрейдинг його і подивитися, як воно буде. А потім вже, коли вам все буде зрозуміло, все розберетесь, можете поповнювати рахунок живими коштами та підключатись на копітрейдинг. На цьому у нас все. Всім, хто додивився це відео до кінця, дуже дякуємо. До наступних зустрічей.